Так, народ, всім привіт, слава Україні! Ну що в нас екстремальне включення, як то кажуть. Набрала староста, впала деревина на дорогу. Е, тому зараз Т сто п'ятдесят їде попереду, будемо будем витягувати чи прибирати деревину. Отака в нас погодка. Дощі радують. Сьогодні зранку дощ гарний пройшов. І на вечір також дощик пройшов. Наша кукурузка. PIONNER. Так. Зараз дядько розвернеться. Мабуть, і сам розвернусь, щоб не заважати. Так. Кукурузка росте, кайфує. Та ти що, погода в цьому році просто балує опадами. Так, пішли, поможу.
Як його тут нахуй, я ёбаный сел.
Батько побачите.
Вот там за руль. А можно его там, вот, вот там.
Так, давайте тільки, щоб мені арпала не відірвали.
Да я не за арпал чіпляю.
<laughs>
То батько сказав, чіпляй за арпал. Я говорю, я его нахуй оторву.
То гайку загубив.
Мабуть, да.
Ага, це ти загубив, знаєш, пол жизни нахуй. Я другой такой не знаю, не найду. Пиздец, будешь искать в машине, раз ты такой урод нам на нем Нашел, значит, не на нем.
Знайшов.
Золота гайка, блядь. Як його тут чіплять? Я ебу нахуй.
Така деревина впала.
О.
Ну, проїхати взагалі ніяк. Та ні, люди об'їжджали, але прибрати треба.
Вот так, а,
А гайку ж на гайку.
я ему дам, но на бой. А ключи все.
Ні, він знайшов тут.
На сколько там? На шестнадцать? А, двадцать.
Вот тут е, це, а та якась нахуй розходник шістнадцять вісімнадцять. Ну це, п- як я успел вернуться с района в обед?
А, вчасно. Та ні, в обід. Це ж воно як дощ уже пішов тоді.
Коля, Коля, Коля говорит, звонит, вот там якось цей, что зарплату дают, а он меня не гукает, блядь, не еду я его, не везу по зарплату. Я ему кажу: "Колян, ты что, охренел, что ли?" <laughs> А, а он потом сегодня звонит. Зарплата ж, повезете? Ну, конечно.
А їм на карточки кидають, да?
Ага. Ну, боже нахуй. Знаешь, кем сейчас? Каже, я охранник. Я говорю, ты такой же нахуй сторож, як і я, ёпта, я охранник.
Така вроді дерев'яна не дуже стара, да?
А вона сломилась и еще там.
Розчахнулася.
А, надо, блядь,
Он, бачиш, ж, яка вона.
М.
на землю она нахуй ставить. Мы его загубили, цей болтик ёбаный, да, чи ні? Целик болтик, чи ні? Чи оцю херню вставить?
Що ви там не розберетесь?
Я оце ж думаю, що його вставить, щоб не випало, блядь.
Так, що-небудь.
Вот, та оце ж що-небудь ставив, а ну да, воно в натянутом положении будет.
Що не жалко.
Так, ну разбегай.
Все, відходимо.
Все, діло буде. Все, порядок.
Все, дякуємо, хлопці.
Та нема за що. Староста на місці, свою роботу робить. Прямо, прямо. <laughs> Так, зараз від'їдемо. Ну і заодно зайдемо в кукурудзку, подивимося, що у нас робиться, правда, мокрувато, але я думаю, що комусь цікаво, то й подивиться, так. Тікаємо в сторону. Що, проїжджайте.
І погнав. Погодка шикарна, дощик іде. Сонечко світить. Просто супер. Ще веселка, дивіться, яка красива. Пішли глянемо на кукурузу. Блін, а воно ж, воно ж саме цікаве, оце коли йде дощ. Коли все мокре, тоді, тоді найбільше хочеться сюди залазити. Як тут наша кукурудза поживає? По росту вже, та вже більше двох метрів. Ну, бур'яни, звичайно, що також не відстають. Дивіться самі. Кукурудза PIONNER. Краса. Шикарна. Не пам'ятаю, який точно тут гібрид посіяний. Тут всього чотири гібрида висіяно. Так що точно вам не скажу, треба дивитися по цьому. Здається, ФАО у нас ми сіяли е, з найбільшого по найменше. Починали з триста сорокового. Це, здається, у нас триста двадцяте ФАО, якщо я не помиляюсь. Ну, в цілому вона виглядає отак. Поперла в рості, звичайно, що не слабо. Але бур'ян, бур'ян доганяє. Це ж дощі ще продовжуються. Пройдемо трохи далі. От така кукурузка. Шикарна. Дивіться. Листочки. Чистенькі, немає ніде нічого. Красавиця. Цариця полів. Я думаю, діло з неї буде. От такий фон. Краса. Пройдемо ще трохи далі. Тут народ, тут джунглі. Тут не пройдеш. Ах.
Весь мокрий вже, як, як мокра курка. От така кукурузка. Краса. Так, попер, <laughs> поперла додому, бо вже, бо вже мокрий і дощ не стихає. Так що всім дякую за увагу, за таке коротеньке відео. І все буде Україна. Та ти що, а вода як чай. Зараз можна прийняти душ. Краса. Супер. Погодка радує. Краса.